Є люди, чиє ім'я вимовляють тихіше, ніж інших, не зі страху, а з напруги. Бо за цим ім'ям стоїть не лише біографія, а ціла епоха.
Роман Шухевич – одна з таких постатей.
Його життя розділилося між музикою і війною, спортом і підпіллям, родиною і смертельною боротьбою. Він міг стати інженером, підприємцем або відомим митцем, але став головним командиром Української повстанської армії.
Ця історія не починається зі зброї. Вона починається зі Львова початку ХХ століття, міста кав'ярень, гімназій і студентських дискусій. Саме тут, у 1907 році, народився Роман Шухевич у родині, де освіта і культура були не розкішшю, а нормою. Його батько був суддею, мати – активною учасницею українського громадського життя. Це середовище формувало не бунтаря, а відповідального громадянина. З дитинства Шухевич захоплювався музикою. Він грав на фортепіано, навчався у Львівському музичному інституті, мав бездоганний слух, паралельно займався спортом, легкою атлетикою, плаванням, стрільбою. Він входив до молодіжної організації «Пласт», яка відіграла ключову роль у вихованні майбутньої української еліти. Освітньо важливо розуміти – «Пласт» не був військовою структурою. Це була школа характеру, дисципліна, відповідальність, самоорганізація. Саме там формувалися люди, здатні діяти автономно. Для майбутнього підпілля це було критично важливо. Після Першої світової війни Західна Україна опинилася у складі Польщі. Українці втратили власну державу, а разом із нею політичні права. Українська мова витіснялася з освіти, громадські організації обмежувалися, активістів переслідували. Для покоління Шухевича це означало одне – боротьба переходить у нову форму. У середині 1920-х років він долучається до Української військової організації, а згодом – до Організації українських націоналістів. Його роль спершу не фронтова. Він організатор, зв'язковий, інструктор. Він вивчає підпільну дисципліну, логістику, конспірацію. Важливий освітній момент. Шухевич не був фанатиком миттєвого насильства. Він належав до покоління, яке шукало системну боротьбу. Саме тому його швидко помітили як здібного організатора. У 30-х роках він неодноразово заарештовується польською владою, перебуває у в'язницях під постійним наглядом поліції. Попри це, закінчує навчання у Львівській політехніці за фахом інженера.
Паралельно створює легальний бізнес, рекламну фірму, яка фактично стає прикриттям для підпільної діяльності. Це була характерна риса Шухевича. Він поєднував легальне і нелегальне. Його життя не мало різкої межі між війною і цивільністю. Він діяв у двох світах одночасно. Друга світова війна різко змінює все. У 1939 році радянська армія входить до Львова. Починаються арешти, депортації, ліквідація українських організацій. Шухевич переходить у глибоке підпілля. У роки війни він бере участь у формуванні українських військових підрозділів, шукає можливість створення власної армії. І вже у 1942-43 роках з'являється те, що стане ключовим у його житті – Українська повстанська армія. У 1943 році Роман Шухевич стає головним командиром УПА під псевдонімом Тарас Чупринка. З цього моменту його життя повністю переходить у підпілля. Він більше не має дому, не бачить родини роками, не користується справжнім ім'ям. Освітньо важливо, на відміну від регулярних армій, УПА не мала тилу держави. Її тилом було населення. Тому Шухевич особливу увагу приділяв дисципліні, забороні мародерства, відносинам із цивільними. Він розумів, без підтримки людей армія приречена. Під його керівництвом УПА перетворюється на розгалужену військово-політичну структуру, створюється система командування, медична служба, підпільна освіта, пропагандистські видання. Це була держава в лісі. Після завершення Другої світової війни боротьба не припинилася, навпаки, вона стала ще складнішою. Проти УПА кинули десятки тисяч військ НКВС. Почалися масові облави, депортації родин, блокади регіонів. Шухевич розумів, військової перемоги не буде. Але відмова від боротьби означала б зникнення нації з політичної мапи. Саме тому він обирає шлях тривалої війни – не за територію, а за пам'ять. Далі ми розберемо, як Шухевич керував УПА, якими були його військові принципи, чому він забороняв безглузді атаки і як його стратегія дозволила руху протриматися значно довше, ніж очікували навіть вороги. Коли Роман Шухевич очолив Українську повстанську армію у 1943 році, він одразу зіткнувся з реальністю, яку неможливо було прикрасити.
УПА не була армією держави. Вона не мала заводів, складів, постійних баз чи зовнішніх союзників. Усе, чим вона володіла, це люди, дисципліна і час. Саме тому перше, що зробив Шухевич як головний командир, змінив принцип війни. Він відмовився від великих з'єднань, які легко знищувалися регулярними військами. Замість цього армія була поділена на малі мобільні групи. Кожна з них знала місцевість краще за будь-яку карту. Кожна діяла автономно. Якщо одна ланка падала, інші продовжували існувати. Освітньо важливо розуміти, це не була партизанщина у радянському сенсі. УПА мала чітку структуру командування, ранги, статути, дисциплінарні правила. Це була армія нового типу, мережна. Шухевич заборонив безглузді атаки. Він не дозволяв нападів заради гучного ефекту. Кожна операція мала сенс – або військовий, або політичний. Його цікавила не кількість боїв, а тривалість існування руху. Він чітко розумів головне. Імперію неможливо перемогти лобовим ударом, але її можна виснажити. Тому основними цілями ставали каральні загони, агентурні групи, транспортні вузли, склади. УПА не шукала масштабних битв. Вона змушувала ворога постійно тримати війська у напрузі. Саме під керівництвом Шухевича формується тактика війни без фронту. Ще один принцип – повна конспірація. Командири не знали справжніх імен підлеглих. Кур'єри передавали інформацію через багаторівневі схеми. Навіть у випадку арешту одна людина не могла здати всю мережу. Це різко ускладнювало роботу НКВС. Освітній момент, який часто ігнорують. Основною причиною тривалості повстанського руху була не кількість зброї, а організаційна культура. Саме її Шухевич вибудовував роками. Він приділяв величезну увагу політичному вихованню. Бійці проходили навчання не лише зі стрільби, а й з історії, ідеології, дисципліни. Повстанець мав розуміти, за що воює. Без цього, вважав Шухевич, армія перетворюється на банду. У 1944-45 роках УПА опинилася між двома фронтами. Німці відступали, радянська армія поверталася. Для повстанців це означало війну на виснаження. Саме тоді Шухевич приймає рішення, яке згодом визнають визначальним. Він наказує згорнути великі бої і перейти до довготривалого підпілля. Це рішення не всі підтримали. Частина командирів вважала його проявом слабкості. Але Шухевич бачив далі.
Він розумів: відкриті сутички призведуть до швидкого знищення всього руху. Замість цього УПА починає діяти як тіньова держава. Функціонують підпільні друкарні, виходять газети, працює медична служба. Підпільні школи навчають дітей у селах. Паралельно діє розвідка, яка фіксує пересування військ, агентуру, спецоперації. Радянська влада відповідає масовим терором. Цілі села виселяють у Сибір. Родини повстанців стають заручниками. Створюються так звані винищувальні батальйони. Проводяться блокади Карпат і Волині. У відповідь Шухевич категорично забороняє акції помсти проти цивільного населення. Він розумів: будь-який удар по людях знищить підтримку руху. Освітньо важливо, саме це рішення дозволило УПА втриматися морально, навіть коли військова ситуація ставала безнадійною. До кінця 40-х років радянська система поступово стискала кільце. Кількість повстанців зменшувалася, зброя зношувалася, зв'язок ставав дедалі небезпечнішим. Але навіть тоді Шухевич не полишав керівництва. Він не емігрував, хоча мав можливість. Він залишився там, де гинули його люди. Для нього це було питанням честі. На початку 1950 року радянські спецслужби підійшли максимально близько. Агентура, перехоплення зв'язку, зради – система працювала без зупинки. І саме тоді історія підійшла до трагічного фіналу. Початок 1950 року став для Романа Шухевича найнебезпечнішим періодом за всю війну. Після майже 7 років підпілля радянські спецслужби наблизилися до нього ближче, ніж будь-коли. Мережа агентури МГБ охопила майже всі райони Західної України. Кур'єрські шляхи перехоплювалися. Псевдобоївки проникали в підпілля. Кожен вихід із криївки міг стати останнім. Освітньо важливо розуміти, Шухевич не переховувався у бункерах постійно. Він змінював місця проживання, користувався конспіративними квартирами, жив серед цивільного населення. Це було надзвичайно ризиковано, але дозволяло зберігати керування рухом. У лютому 1950 року МГБ отримало ключову інформацію. Через агентурну мережу було виявлено район, де міг перебувати головний командир УПА. Для радянської влади це був шанс завершити багаторічну операцію. Було створено спеціальну групу чисельністю понад 700 осіб.
До операції залучили внутрішні війська, спецпризначенців і оперативників. Район села Білогорща поблизу Львова взяли у кільце. Операція готувалася як військова. Уранці 5 березня 1950 року будинок, у якому перебував Шухевич, було оточено. Радянські документи фіксують наказ узяти його живим. Для системи він був цінніший як полонений. Але Шухевич не збирався здаватися. Коли спецгрупа почала штурм, він відкрив вогонь, прикриваючи вихід для зв'язкових. У бою він був смертельно поранений. За офіційною версією, загинув від кулі. За іншими свідченнями, вистрілив у себе, щоб не потрапити живим у руки МГБ. Точна деталь досі невідома, але достеменно відомо одне – він загинув зі зброєю в руках. Тіло Шухевича було таємно вивезене. Місце поховання приховали. Родині не дозволили навіть попрощатися. Радянська влада боялася могили, яка могла стати місцем пам'яті. Освітній момент. Приховані поховання були типовою практикою для знищення символів. Імперія воювала не лише з людьми, вона воювала з пам'яттю. Після його загибелі МГБ оголосило про остаточний розгром керівництва УПА, але цього не сталося. Структура руху продовжувала існувати ще роками. Саме це доводить ефективність організації, створеної Шухевичем. Командування перейшло до Василя Кука. Збройні дії поступово зменшувалися, але підпілля не зникло. Окремі групи діяли до середини 50-х років. Смерть Шухевича стала моральним ударом, але не крахом. Для радянської пропаганди його образ перетворили на демонізований міф. Його ім'я забороняли, його родину переслідували. Навіть згадка про нього могла призвести до арешту. Та парадокс у тому, що саме заборона зробила його символом. У народній пам'яті він залишився не як ідеолог, а як командир, який не покинув своїх людей. Людина, що могла емігрувати, і не зробила цього. Людина, яка залишилася до кінця. Освітньо важливо, Шухевич не був романтичним героєм. Він був керівником підпільної армії в умовах абсолютної нерівності сил. Його рішення часто були трагічними, але вони ухвалювалися у ситуації, де безпечних варіантів не існувало. Саме тому його постать не можна оцінювати поза контекстом часу. Він не воював за абстрактну ідею. Він воював за право українців мати власний політичний голос тоді, коли його знищували фізично.
Його смерть у березні 1950 року стала кінцем однієї фази боротьби – відкритого керівництва, але не кінцем руху. Далі ми розглянемо, як пам'ять про Шухевича пережила десятиліття заборон, як його ім'я повернулося після незалежності і чому сьогодні ця постать залишається однією з найскладніших і найважливіших у новітній історії України. Після загибелі Романа Шухевича радянська влада була впевнена – рух опору зламано остаточно. Звіти МГБ говорили про ліквідацію головного центру, про кінець організованого бандитизму. Але історія вкотре довела – вбивство лідера не знищує ідею. Протягом наступних років ім'я Шухевича було під суворою забороною. Його не можна було вимовляти публічно, згадувати у пресі, фіксувати в архівах відкрито. Усі матеріали про нього зберігалися під грифом «цілком таємно». Навіть серед партійних функціонерів знали небагато. Освітньо важливо зрозуміти. Радянська система намагалася стерти не лише людину, а саму можливість альтернативної історії. Бо Шухевич доводив, що опір існував не як стихія, а як організований рух. Пропаганда формувала образ зрадника, ворога народу, агента іноземних сил. Але заборона мала зворотний ефект. У селах і родинах пам'ять передавалася усно. Люди знали, що він був, знали, що воював, і цього було достатньо. У 60-ті-80-ті роки про Шухевича не писали книжок, але складали спогади. Вони передавалися пошепки з уст в уста. Саме ця тіньова пам'ять зберегла його ім'я до часу, коли архіви відкрилися. Після проголошення незалежності України у 1991 році історія повернулася з підпілля. Почали з'являтися документи, звіти, накази УПА, матеріали радянських спецслужб. Образ Шухевича став складнішим і реальнішим. Освітній перелом полягав у тому, що він перестав бути міфом. Дослідники побачили не лише командира, а адміністратора, стратега, людину, що керувала тисячами людей у нелюдських умовах. Виявилося, що він писав накази власноруч, аналізував ситуацію, коригував тактику. Його рішення зберегли рух значно довше, ніж прогнозували спецслужби. Саме завдяки системі, створеній ним, УПА діяла ще роки після його загибелі.
Водночас відкриті архіви показали й трагедію: масові репресії, виселення, спалені села, знищені родини. Історія стала складною, без простих відповідей. Освітній підхід вимагав чесності, без ідеалізації, але й без демонізації. Шухевич у цій новій історіографії постає не святим і не монстром. Він – людина війни. Командир, який діяв у крайніх умовах між двома тоталітарними системами. Саме це робить його постать важливою для розуміння ХХ століття. Він не був продуктом ненависті. Він був продуктом часу, де компроміс означав зникнення. У незалежній Україні його ім'я повертається у простір пам'яті поступово. З'являються дослідження, музеї, вулиці. Але разом із поверненням приходять і суперечки. Для одних він герой, для інших – символ травми. І це нормально. Освітня історія не має заспокоювати. Вона має змушувати думати. Саме тому постать Шухевича досі викликає дискусії, бо вона торкається головного питання: що робить народ, коли держава знищена, а вибору немає? Його життя не можна звести до одного ярлика. Воно складається з рішень, кожне з яких мало високу ціну. У цьому й полягає справжній історичний урок. Шухевич не переміг військово, але він зберіг тяглість боротьби. Він не дозволив українському питанню зникнути з історії навіть тоді, коли його силою стирали. П'ята частина історії Романа Шухевича – це спроба відокремити людину від міфу і водночас зрозуміти, чому цей міф взагалі з'явився. Бо не кожен командир стає символом епохи. І не кожен символ витримує перевірку часом. Шухевич став таким символом не через гучні перемоги, а через тривалість спротиву. Під його керівництвом українська повстанська армія воювала тоді, коли Європа вже святкувала кінець Другої світової війни. Для більшості народів війна завершилася у 1945 році. Для українців лише змінила форму. Освітньо важливо усвідомити, боротьба УПА після війни не була надією на швидку перемогу. Це була боротьба за присутність. За те, щоб українське питання не зникло остаточно в межах Радянської імперії. Шухевич чітко це розумів. У його наказах і зверненнях немає ілюзій. Він не обіцяв перемоги завтра. Він говорив про довгу дорогу, про опір як моральний обов'язок, а не як гарантію результату. Саме тому він не шукав порятунку за кордоном, не намагався врятувати власне життя. Він залишився там, де відповідальність була найбільшою. Його вибір був свідомим.
Для радянської влади Шухевич був небезпечним не лише як командир, а як приклад. Він доводив, що опір можливий навіть без держави, навіть без підтримки, навіть без шансів. Саме це імперії не пробачають. Після його загибелі радянська пропаганда намагалася звести все до образу ліквідованого ворога. Але парадокс полягав у тому, що смерть не зменшила його значення, вона його закріпила. Освітній момент тут принциповий. Історія пам'ятає не тих, хто переміг силою, а тих, хто не зрадив вибір. Саме тому ім'я Шухевича вижило під заборонами, у тиші, в родинних спогадах. Воно існувало без книжок, без пам'ятників, без дозволу держави. А це означає, воно було потрібне. Після відновлення незалежності України постать Шухевича стала випробуванням для суспільства, бо з нею неможливо було поводитися просто. Вона вимагала зрілості, здатності дивитися на минуле без страху і без сліпої ідеалізації. Історики отримали доступ до документів, з'явилися накази, звіти, листи. Постала реальна людина, дисциплінований, холодний у рішеннях, відповідальний за кожен наказ, не романтик і не фанатик, командир війни без тилу. Ці документи показали головне: Шухевич не керував хаосом, він керував структурою. Саме тому УПА не розсипалася після його смерті, а продовжила існування ще кілька років. Він створив систему, сильнішу за одну людину. І саме це є ключовою освітньою цінністю його життя. Бо історія – це не лише біографії, це здатність будувати структури, які переживають своїх творців. Роман Шухевич не залишив після себе маєтків, звань чи політичних тронів. Він залишив приклад відповідальності в умовах безвиході. Приклад, який некомфортний, але чесний. Його життя ставить складне запитання: що робити народові, коли всі законні шляхи знищені? Він дав власну відповідь. Не єдину можливу, але свою. І саме тому його ім'я не можна звести до гасла чи плаката. Воно потребує знання контексту, часу і вибору, перед яким стояла ціла генерація. Роман Шухевич не був героєм миру. Він був героєм трагедії. Але саме з таких трагедій народжується історична пам'ять. І поки вона жива, боротьба не була марною. Роман Шухевич прожив життя, яке неможливо вмістити в одне визначення. Він не був лише військовим командиром, не був лише політичним діячем і не був легендою за життя.
Він став нею після. Тоді, коли його ім'я намагалися стерти разом із пам'яттю про ціле покоління. Народжений у 1907 році в інтелігентній львівській родині, він міг обрати спокійний шлях – освіту, музику, кар'єру інженера. Але історія не залишила такої можливості. Українська держава була втрачена, а нова реальність не давала права на нейтралітет. Його вибір не був романтичним. Він був усвідомленим. Шухевич став командиром тоді, коли не існувало фронтів і тилів, коли боротьба велася серед людей, у лісах і селах, під постійною загрозою зради. Він керував армією без держави і державою без кордонів. Освітній сенс його постаті полягає не в героїзації війни, а в розумінні відповідальності. Кожен його наказ мав наслідки. Кожне рішення могло коштувати життя. І саме тому він діяв обережно, системно, без ілюзій. Він не переміг у класичному розумінні. УПА не здобула незалежності зі зброєю в руках. Але вона зберегла головне – тяглість українського політичного існування. Поки тривала боротьба, українське питання не могло бути закрите. Смерть Шухевича у березні 1950 року не стала кінцем руху. Вона стала переходом. Його структура продовжила діяти. Його ідея вижила. Його досвід став основою для тих, хто пізніше зберіг пам'ять у роки повної тиші. Радянська держава боялася його навіть мертвим, тому приховала могилу, заборонила ім'я, знищувала згадки. Але пам'ять не підкорюється наказам. Вона живе там, де є сенс. І цей сенс полягав у простому. Народ має право боротися за своє існування. Роман Шухевич не залишив нам готових відповідей. Він залишив складні запитання. Про вибір у безвиході, про межу між компромісом і зрадою, про ціну свободи, яка ніколи не буває безкоштовною. Саме тому його постать і сьогодні викликає дискусії, бо зріла нація не боїться складної історії, вона її вивчає. І поки ми намагаємося зрозуміти, а не спростити минуле, воно перестає бути тягарем і стає уроком. Роман Шухевич не був героєм для всіх, але він був людиною свого часу. І саме через це його історія залишається частиною нашої